Громади Чернігівщини отримали планшети для місцевих школярів. Франція, яка потужно допомагає нашій області, нещодавно передала велику партію гаджетів. Від французького народу і уряду раніше вже надійшло близько семи тисяч планшетів. Багато родин з глибинки Чернігівщини не мають змоги придбати такий пристрій, а в сучасній освіті гаджет необхідний насамперед при дистанційному навчанні.
Є потреба в сім'ї, які переїхали, внутрішньо переміщених, і нас таких дітей у громаді чотирнадцять налічується, які відвідують заклади освіти. От, але і ще є потреба у сім'ях, багатодітних сім'ях, бо батьки не можуть усім дітям забезпечити саме от, комп'ютерною технікою усіх членів свої, своєї сім'ї. То зараз у нас з понеділка запроваджено дистанційне навчання в зв'язку з карантинними обмеженнями ГРВІ. От, то це буде така от, ну, вже діти не будуть заважати один одному в одній сім'ї, так би сказати, будуть повноцінніше виходити на урок, працювати з учителем.
Досить актуальна ця допомога від французів в управлінні освіти Чернігівської О Д А. Діти, звичайно, у нас навчаються зараз всі офлайн, мають укриття. Ну і тому планшети будуть їм саме раз для того, щоб вони поглиблювали свої знання і далі працювали над своїм розвитком.
Нинішня допомога Франції передбачена для потреб усіх пільгових категорій, кажуть в обласному управлінні освіти.
На сьогоднішній день чергова партія надійшла з Франції, це майже шість тисяч планшетів, які передані урядом Франції для дітей пільгової категорії. І ці, цією останньою поставкою, останньою цифрою, останніми планшетами ми закриємо по області всі пільгові категорії дітей, а також має забезпечити практично всі внутрішньо переміщені особи, діти, які переїхали з прикордонних населених пунктів в інші, також і для них передбачені ці планшети.
Минулого року, крім планшетів, французькі друзі передали Чернігівщині, зокрема, ще й чотири шкільні автобуси.